Запобігти, врятувати, допомогти. Ці три прості на перший погляд слова криворізькі рятувальники мають за кредо своєї роботи. В них міститься весь спектр надзвичайно великого об'єму завдань, котрі стоять сьогодні перед рятувальниками держави. Це і знешкодження боєприпасів, небезпечних хімічних речовин, рятування людей на воді, в горах, під землею, з-під завалів, під час пожеж та Д Т П, аварій, катастроф, природних стихійних лих. Сьогодні українські рятувальники відзначають свято професії.
По сложившейся традиции, каждый год семнадцатого сентября, э, в день, приуроченный к церковному празднику иконы Неопалимой Купины, э, в наших подразделениях проводится акция «Запобігти, врятувати, допомогти». Э, Данная акция направлена на то, чтобы э, донести к жителям нашего города важность нашей профессии, показать наш быт, показать ту технику, которая находится в наших подразделениях.
Сьогодні всі секрети професії рятувальника відкрилися для криворізьких учнів. Рятувальники розповіли школярам про бойові будні, пожежі та інші надзвичайні ситуації, що виникають на території міста мало не щодня. Також вони повторили з дітьми правила безпечної поведінки у побуті та під час відпочинку, а потім перейшли до практичного ознайомлення зі спеціальною технікою, яка є на озброєнні у рятувальників. Допитливі хлопці і дівчата обстежили кожну шпаринку цікавих червоних машин, попросили увімкнути гучні сирени, понишпорили у кабіні водія, перевірили наявність води у пожежному рукаві і потренувалися у гасінні уявної пожежі.
Понравились, когда мы смотрели машины, когда мы объясняли, э, нам объясняли, что у них-то, как пожарные выезжают на службу, что в этой машине есть, как подключается.
Я люблю пожарных, э, потому что они спасают э, детей, людей. Они очень добрые, они всегда расскажут, покажут. Э, Ну, мне нравится их работа.
Заходили в машину, то там такое красивое оборудование, ну, как у пожарных. Э, такие, ну, машина такая у них большая.
Больше всего понравилось пожарные машины, как нам объясняли, как они спасают людей, пожары тушат.
А ще діти мали змогу поспілкуватися зі справжніми пожежними рятувальниками, приміряти захисний шолом, зробити фото на радість мамі і заздрість товаришам. Самі ж винуватці свята про свої щоденні подвиги розповідали стримано, а про професію говорили як про щось звичне й буденне.
Преимущество. График хороший. Сутки отработал, трое дома. Особенности, то то, что действительно такая специфическая работа, требующая э, и психологической подготовки, и физической подготовки хорошей.
Свої враження і побажання сміливцям-рятувальникам діти відобразили у малюнках на асфальті.